Брати і сестри, я вітаю всіх вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і любов'ю мого серця, і бажаю вам особливих Божих благословінь у вашому життю, щоб відвідав вас Господь Святим Духом, так як Він відвідав вас в собранні, коли ми мали можливість зібратись разом, разом молитися, разом славити нашого Господа. Я хотів запропонувати сьогодні одну притчу, яку розповів Ісус Христос, коли був на землі. Ми вислухаємо її. Вона записана в вісімнадцятому розділі Євангелиста Луки. Сказав також їм і притчу про те, що треба завжди молитись і не занепадати духом, говорячи: в одному місті був суддя, котрий Бога не боявся і людей не соромився. Була у тому ж місті вдова одна, що приходила до нього і просила: захисти мене від супротивника мого. Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам у собі: хоч я Бога не боюсь і людей не соромлюсь, але тому, що ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені. І Господь сказав: чуєте, що говорить суддя неправедний? Хіба ж Бог не захистить вибраних своїх, що кличуть до нього день і ніч? Хоч і бариться захищати їх, кажу вам, що він захистить їх скоро. Та син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Ісус Христос, коли проповідував, Він приводив багато різних історій, розповідав багато притч. Але в його була ціль одна, щоб люди зрозуміли його думку, його настановлення. І коли ми дивимося початок цієї історії, яку розповів нам Ісус Христос, то в ній ми вбачаємо зразу така, ну, неприємна, на перший погляд, постать неправедного судді. І це не просто за нього так говорили люди. Він сам за себе так говорив, що я ні Бога не боюсь, ні людей не соромлюсь. Я не знаю, це притча, це алегорія. Був такий суддя, чи не було його в ті часи, я не знаю.
Але ось тут описується, що він був недобрий чоловік. І у всякій історії, яку розповідав нам Ісус Христос, можна знайти і добрих людей, і недобрих. Щоби взяти для себе якесь повчання, у Ісуса Христа в Його розповідях пустих слів не було, і лишніх слів не було. І коли ми смиренні читаємо Його Слово, то ми бачимо і повчаємося, і Він научає нас мудрості. Я в своєму житті переживав одного разу, ще в юності, Бог відвідав мене своїм благодатним духом. Я того не переживав не потім, не раніше. Я відкривав любий текст, і я його читав, я ридав. Він відкривався мені в тому світлі, в якому Дух Святий записав його на сторінках Біблії. Я кожне слово, кожну літеру бачив таку наповнену Божою присутністю, що мій дух умилявся, сокрушався, і це таке було блаженне відчуття, яким відвідав мене Бог. Я би хотів, щоб і сьогоднішній історії, яку ось ми з вами нагадали в вісімнадцятому розділі, ми взяли для себе повчання. Суддя. Бога не боїться і людей не соромиться. Вдова. Незавидна вдовина доля. В її прийшла біда в життя, переживання. Появився в неї супротивник, щось від неї вимагав. Я не знаю, тут не описано, але вона звернулася до суду, щоб їй допомогли, щоб її захистили. Суддя, написано, ми читали, довгий час не хотів. Не хотів захистити. А чого не хотів? Можна тільки догадуватися. От, наприклад, ми теж інколи звертаємося до судів, але дуже часто суди йдуть роками і не один рік. Щось не хочуть вирішити питання зразу. Я думаю, що і тут він не хотів, можливо, розуміючи його автобіографію, що він не Бога не боїться, не людей не соромиться, він думав, може, щось він буде з того мати. Але, бачить, нічого немає, тільки надокучає, і вирішив. Не тому, що в його, може, совість проснулась. І не тому, що, можливо, він хотів якесь благо оказати для людини, ось цієї вдови.
Але ж тільки тому, щоб вона йому не докучала. Я раді цього її захищу, щоб вона більш не ходила. Ісус Христос, коли ми читаємо Євангелію, приводив таких персонажів, і якими б я би не хотів, щоб хтось був із нас, або навіть із людей, які оточують нас. Ось він розповідає про багача і Лазаря. Багач дуже гарно вдівався, там описано. І російський текст так гарно звучить.
Пиршествовал блистательно.
Що йому було до того хворого Лазаря, який був жадний з'їсти якусь кришку чи кусочок хліба? Що йому до того? Він заботився тільки про себе. Але Ісус Христос, коли розповів цю історію, показав кінець одного і кінець іншого. Одного похоронили, написано. Може, і почотно похоронили. Може, багато похоронили. Може, гроб його був якийсь такий дорогий. Може, навіть і музики грали. Але похоронили, і де він оказався? Ісус Христос каже, він опинився в аду. А бідний Лазар, ангели віднесли його в те чудове місце, присутність Авраама і тих праведників, які там знаходились. Я говорю за багатого, я говорив за суддю. Або ще ось одна історія. Ми кажемо, історія за блудного сина. Я би не хотів, щоб хтось був блудним сином чи блудною дочкою. Але він попав в ситуацію, що був жадний куска хліба. І це, ну, винудило його йти і наніматися на саму таку низьку роботу – пасти свиней. От роботодавець, ти моїх свиней паси, але не вздумай взяти щось із їхнього корита. Сьогодні теж є подібні люди. Це все історії пройшло вже майже дві тисячі років, коли вони розповідались. А сьогодні ми навколо себе бачимо дуже багато таких, які не Бога не бояться, не людей не соромляться. Ми бачимо їх скрізь і всюди, і в судах. Я не буду зараз розказувати, вони оточують скрізь і всюди. Сохрань Боже, щоби хтось із віруючих людей був подібний хоч на одного із них. Але апостол Павло пише і каже до Тимофія: знай, що в останні часи чи дні будуть такі тяжкі часи. А чому?
Бо люди будуть, і перераховує, які будуть люди. Якщо читати оці їхні качества, то може важко і людьми їх назвати. Може, це тільки подоба людей, але прояв їхнього життя, їхніх відносин, їхніх поступків
Зовсім суперечить цьому такому прекрасному слову людина, яку створив Бог, як, якщо сказати, чоловік.
чоло вічності, вінець Божого творіння, які стали потворами, які не рахуються з людьми, які оточують їх, і готові робити все, всяке зло, аби їм було добре. Сьогодні прості люди, для них це просто біопаливо, на якому вони їздять. Або, дозвольте так сказати, в порівнянні добриво, яким вони подобрюють своє життя. Оці всі люди – це сіра маса, яку вони використовують для свого добробуту і благополуччя. Колись Лермонтов писав, що є Божий суд на персники розврата. Він грозний суддя, він недоступний звону злата, і мислі, і діла він знає наперед. Так писав свого часу Лермонтов. І прийде час, коли Бог кожному віддасть по його ділах. Оце Ісус розказав оці історії за таких недобрих людей, які сьогодні оточують нас, і ми знаходимося в цій самій середі, на цій землі, грішній, яка йде до свого кінця разом з людьми, які її населяють. Але на цьому історія Ісуса не закінчилась. Він розказав, що такі люди були, вони є і вони будуть аж до приходу Господа. Але він тут виділив іншу категорію людей. Коли суддя прийняв рішення, суддя, який Бога не боїться і людей не соромиться, що я захищу оцю вдовицю, щоб вона мені не докучала. І Ісус каже, чуєте? Чуєте, що говорить суддя неправедний? А хіба ж Бог не захистить вибраних своїх? Ось тут появляються ще інші люди, яких Ісус Христос називає вибраними, які також мають переживання, мають якісь скорботи, мають якісь трудності, і вони кличуть до Бога, і, можливо, віри не вистачає, можливо, відповідь не приходить. Але Ісус Христос каже, хіба ж Бог не захистить їх?
Захистить. Так, Він вийде на зустріч, Він допоможе, бо Він, Він не такий, як люди, Він Бог, Бог, який є любов, який все бачить, все знає, все контролює, і особливо Він бачить і знає, і розположений до свого народу, до своїх вибраних. І якби закінчуючи оцю історію, Ісус Христос каже, але прийде людський син, Він так назвав себе, чи знайде він віру на землі? І оцю історію розповів, і ми сьогодні над нею розмірковуємо. Ми знайшли недобрих людей і зробили висновок: збережи нас, Боже, щоб ми були подібними на, на когось із них. Ми знайшли людей, які в переживанні, в проблемі, і нам так хочеться, щоб ми не попадали в ці переживання і в ці проблеми. Але це неможливо. Вони обов'язково приходять у наше життя. І переживання, і проблеми, і скорботи, і інші моменти, які побуджують нас шукати якогось спасіння, виходу. І ми цей виход знаходимо у нашого Господа через молитву. Ми кличемо до Нього. Інколи буває так, що вас, в нас не вистачає віри, але ми все одно продовжуємо кликати. І ось ця історія говорить нам про те, щоб ми не занепадали духом, але продовжували молитися. Бог вийде на зустріч, Бог обрадує нас своєю відповіддю, своїм благословінням. Він Бог, Він добрий, милуючий Бог. Слава і подяка Йому. Але Ісус Христос, якби закінчуючи цю історію, виділяє ще таке одне речення. Прийде людський син. Він прийде. Ми його чекаємо. Все, що оточує нас, говорить про те, що кроки його вже чути. Він прийде, він прийде, він прийде за своїми і буде шукати віру. А яку ж віру буде шукати Ісус? Ви знаєте, Він буде шукати ту віру, яка один раз була передана святим. Він її передав, і його вірні люди
Її бережуть. Можливо, їх буде небагато. Ми співаємо е, таку пісню, що і віра зменшиться,
надія погасне, в серцях прохолоне любов, і многі люди тоді соблазняться, і навіть будуть проливати неповинною кров, будуть в мятежі, будуть різні такі ситуації у житті людей і людства. Але Божий народ, він повинен триматися Господа. Без віри догодити Богові неможливо. І що ж це за віра? Я хочу виразити її таким словом більш Довіра, довіра Богу. От, щоб ми зрозуміли, апостол Павло, коли знаходився на кораблі, а навколо нього бурхливе море, чотирнадцять суток, не сонця, не місяця, не зір, нічого нема, безнадійність, втратили всяку надію. І апостол Павло зустрівся з світлим ангелом, який був післаний від Бога підбадьорити його і сказати: Павло, ніхто не загине, а тільки один корабль. І коли він розповів оцю історію всім тим, хто знаходився на тому кораблі, які знаходилися у відчаї, у безнадійності, то він виділив, каже, я вірю, слухайте уважно, не просто у Бога, я вірю Богу, що буде так, як мені сказано. Оце є різниця. Сьогодні багато можуть сказати, ми віримо в Бога, але живуть як хочуть. Він буде шукати тих, хто вірить Богу, хто уповання своє кладе на нього, хто чекає його приходу. І навіть тоді, коли, можливо, здається, що така свинцева плита давить і якась безвихідь, не чути, не чути ніякої перспективи, не видно ніякого сонця. Темрява згущається все крепше і крепше. Але людина, яка має ось цю віру, уповання на Бога, можливо, нагнувши голову, голову, можливо, важко зітхаючи, але знає, що Господь не залишить, що Він проведе, що пройде ось цей момент, ось цей період. Бог більше, більше сили не дасть і допоможе. Я би хотів ось цими словами, словами надії, тримаймося Господа. У всіх обставинах, які б не прийшли, можливо, ще гірші прийдуть. Бог заклав в наше серця своє слово, яке, яке є живе і вічне. Воно там є, воно зростає, воно, воно підкріпляє нас, воно підносить нас в присутність Божої слави. Я б тільки ще одне хотів сказати, щоб віри нам не втрачати, треба, щоб вона зростала. Треба шукати правильний канал, який би підкормлював цю віру. І цим каналом є Свята Євангелія. Сьогодні, зрозуміло, ми люди на землі, і всяка вістка, вона ну, вибиває нас з колії. І нам так хочеться почути, що кажуть вчені, що кажуть ну, люди цього світу. Але те, що вони кажуть, воно дуже часто може бути далеке від істини. Ось це Боже Слово, воно нам відкриває. І коли ми благовія перед Богом його читаємо, Віра наша зростає, укріпляється. Ми приближаємося до нашого Бога, і ми сильні і непереможні в Ісусі Христі, дякуючи Його вірності, Його доброті і Його заботі. Хай благословить усіх нас Господь зберегти віру, що коли Він прийде, Він її в нас знайшов. Зараз ми помолимося. Ми подякуємо Господу, що до цього місця і до цього часу Він всім нам допоміг. І попросимо, щоб і надалі Він не залишив нас, щоб був з нами, і щоб ми ніколи не залишили Його, але трималися міцно Його правиці. Помолимося.